Якийсь кисет чи що на поясі носити можна. Всередині на шнурочку носити можна. І вже ми бачимо, що це є в чехлі, в коробочці термокамера для ямобілко. Судячи по роз'єму, Lightning. Серійний номер виглядає так, як доросла. Термокамера для мобільного телефону після падіння дає розмазане зображення. Чоловік розбирав, щось там побачив, якщо його перемістити, одним словом, непонятно. Що ми бачимо? Зовнішня обойма вже фактично з виламаними вусиками, котрі мали її тримати на камері. За рахунок свободи руху відбувалося фокусування. Тобто можна закрутити, можна викрутити. Лінза дивної форми з германією, скоріше за все, типово для тепляка. Її можна викрутити. Оу. Дивний слід має позаду. І отам щось валяється. То щось тепер вже, як я бачу в руках, зразу розумію, що це є шторка для калібровки. Воно не валяється, воно має мати свободу і має рухатися. Чим мені туди залізти? Шпиртозубку треба взяти. По фотографіях було незрозуміло. Я думав, може це якась прямокутна лінза, яка десь при падінні відвалилася і так далі. Але ні, це без сумніву шторка. І, скоріше за все, в неї є проблема з фіксацією чи з роботою. Вона би не мала бути постійно в такому положенні. Треба розбирати сам пристрій, колоти, напевно, тут особливо варіантів немає, якщо він клеєний, і дивитися, що там получиться. А фокус, фокус – це виключно положення цієї лінзи. Тобто зовнішня гайка має обмежену свободу, вона робить умовно два оберта чи три. Треба спочатку виставити на правильну глибину лінзу, закрутити і тільки тоді ставити зовнішню гайку. Ну і враховуючи, що вона вже відвалюється, то прийдеться клеїти. Ось упор, котрий обмежує діапазон фокусування. Мушу знімати другим телефоном, бо iPhone в мене якраз в ролі камери. Запускаю програму. Що ми бачимо? Що воно живе. Воно фіксується, працює, фокусу немає, тому що зараз немає лінзи і вона була неправильно виставлена. Тобто чоловік прислав мені робочий пристрій. Як то кажуть, заліз куди не треба, придумав собі проблему. Добре, попробую зараз виставити лінзу плюс-мінус. І збираю. Нема сенсу колоти клеєний корпус, воно все в порядку. Ось така картина в майстерні. Беру Пристрій. Бачимо, що все розмазане, що ми толком нічого не бачимо. Ну і кручу. Наугад, ще не знаю в яку сторону. Напевно, в протилежну треба. Відкручую. О, і в нас появляється картина. У нас появляється картина, це воно вже розфокусоване, де максимальна контрастність маже. О, якось так, я думаю. А далі треба калібрувати вже на конкретну відстань. Вже на конкретну відстань то треба калібрувати. Теоретично це якраз можна зробити з фокусом на малу відстань. Давайте попробуємо. Наприклад, коли використовувати тепловізор для електроніки, для визначення, що гріється на платі. Просто беру паяльник. Бачите, що в нас каша, що нічого не видно. Попробуємо сфокусувати. Викручую. Максимально. Що це воно побачило? То воно якраз жало і побачило. Це є жало паяльника. Тільки питання в фокусі. Та, от викручую і якби плюс-мінус фокус получається отримати. От, паяльник, по суті, видно. Наскільки його може бути видно. Ну, тут ще можна підрегулювати, але якщо я роблю так, щоб було видно паяльник, блін, я тепер ще не знаю, яка з камер фокус загубила. Дивлюся поза камерою. Маже. Отак, по-моєму, найбільший контраст, чіткість. Але тепер, напевно, буде розмито. Та, тепер в нас розмита картинка на великій відстані, бо халяви на халяву не буває. І коли фокус фрі, то треба налаштуватися на те, що вам потрібно. Ото до власника звертаюся, виставте собі фокус, щоб був гарний на ту відстань, яку треба. Виставте без зовнішньої гайки, а тоді просто ту гайку причепіть, прислюнявте на жуйку, на клей, не знаю, бо я тут не маю що ремонтувати, воно справне. Коротше, їде з фокусом на малу відстань на паяльник, хай собі чоловік накрутить сам. Єдине, що мушу сказати, що на цей iPhone, яким я зараз знімаю, Flir One мені поставити не вдалося. Рідко коли моя стара техніка мене підводить, а ось і була потреба в Єті глянути. Є тепловізор, є iPhone мій старенький, на який знімаю, сімірка. А виявляється, що оновити вище п'ятнадцятої версії мого не можна. До п'ятнадцятої оновив, далі не йде. А Flir вимагає мінімум шістнадцяту версію. А на Android той самий Flir On може працювати на версії чотири. А зараз яка одинадцята. От тому я і не люблю айфонів. Вроді ще техніка би могла працювати, але хрен там, тому що там не сумісне, там не підходить, там ще щось. Так що цей варіант є досить непоганий, бо може працювати на старих пристроях. Приїжджало мені деталей.
І якщо до більшості питань немає, то деякі викликають в мене запитання. Це релюшка спрацьована, тут запитання, думаю, немає і зрозуміло. Тут вже напайки фактично немає, відповідно, воно ніяке. Тут реле, на перший погляд, як нове, але пристрій б'є помилки. Б'є помилки, б'є помилки по реле. Були куплені реле, приїхали реле, і в мене зразу кіпіш, що мені втулили фуфло. Це я брав на космодромі, не в нас. Ну, це якась така явно, як шліфована, але маркування один в один, шрифт, все відповідає. Тобто, якби вона потерта, вона явно потерта, але вона не є перемаркована, тим більше, що це китайське реле. Тобто воно зроблено в Китаї, відповідно, ну нема підробки, хіба Китай Китай підробляє. От, але погнуті ноги і таке враження, що вони з флюсом і перелуджені. Я вже дивився документацію на ці реле, вони одні йдуть з нелудженими виводами, тобто жовтими, інші такі йдуть з лудженими, сказати тяжко. На контактах немає царапин, на корпусах царапини є і ноги, ці ось ноги, які мене турбують. Біда в тому, що в Україні ті реле нема де купити більше. Я знайшов їх в одному місці, в перевіреного продавця на космодромі. Але от така от фігня прийшла. Написав претензію і мене запевняють, що вони нові, просто на довгому зберіганні. На промі і інші всілякі майданчики перепродають втридорого, такі самі. Тоже поцарапані, тоже покоцані. І якщо би на інших майданчиках я би без сумніву стверджував, що це вживані з розборки, то тут, ну, я, я вагаюся, тому що з космодромом ще проблем я ніколи не мав. Звалу нема, їх треба ставити, тому що я просто не маю де в Україні взяти інших. І тому хочу перевірити, як вони себе поводяться, щоб хоча б впевнитись, що я не дурак. Ну, якби нормально. Це я розімкнув. Це без навантаження, але це міліоми. Це міліоми я ловлю і питань немає. Коротше, я в шоці. В шоці від того, що таке приїхало, в шоці від того, що в Україні нема можливості купити звичайне реле. Причому аналогів прямих теж немає.
Та ніби добре. Скоріше за все буду ставити ті, бо місяць чекати з Китаю і приїде скоріше таке саме, то я не знаю, чи є сенс. Та, по вигляду все нормально. Ще попробую під навантаженням протестувати, але впевнений, що все буде добре.